Немає просто вікон взагалі ніде. Во всій квартирі повністю. Ми ще не бачили, не ходили, ми тільки сюди одразу прийшли. Зараз зареєструємося, все візьмемо і потім підемо туди прибирати.
Квартира пані Катерини потрапила під ворожий обстріл. Жінка каже, там мешкали родичі. Її ж родина мешкає в сусідньому будинку. На щастя, всі живі та здорові, хоча і налякані.
Прокинулася одразу собака, вона щось почула і вона почала бігти в коридор. І ми одразу прокинулися, я побачила вспишку, а потім вибух. І одразу дитину до коридору.
Вікторія теж уночі не спала, каже, наче відчувала щось. Тільки-но вдалося заснути, як пролунав вибух.
Дитина спала. І, ну, почула вибух і взривною волною мене просто откинуло. Бо кровать біля вікна. На мене впала москітна сітка. І що ще штори дуже плотні, вони трошки затримали, а чоловік в залі спав, то там на нього посипалися, там і штори у нас <laughs> зірвало, і посипалися скло.
Ворог обстріляв Дніпро вночі, пошкоджені понад два десятка будинків. У більшості вибиті вікна. За попередніми підрахунками, це майже 200 вікон. Масштаби руйнувань оцінює спеціальна комісія. Поки що вона приймає заяви від власників, чиє житло зазнало руйнувань.
Ми розуміємо, що ця цифра може бути збільшена, бо багато хто чи зараз не в місті, чи за містом, тому ми сподіваємося, що пошкодження все ж таки незначне, але збільшиться.
Крім будинків, постраждав і місцевий супермаркет. Там зруйнована стеля в торговельній залі, розбиті вікна, а також пошкоджені крамнички поруч. Через ворожий обстріл зазнала руйнувань і школа, розташована неподалік. У момент удару всередині був охоронець. Він уцілів, адже вчасно спустився в укриття. Адміністрація освітнього закладу каже, тиждень тому там зробили ремонт, а сьогодні треба знову замінювати 167 вікон, стелю та підвіконня. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Через падіння уламків збитих ракет на Оболоні в Києві постраждали шестеро людей, серед них дитина. В усіх жителів будинку, в якому спалахнула пожежа, гостра реакція на стрес. Медичну допомогу їм надали на місці. Шматки збитих російських ракет впали також і на Київщині. За даними військової адміністрації, до лікарні доправили трьох мирних жителів, зокрема дитину. Пошкоджені три приватні будинки, склад, кілька адмінбудівель і 16 автівок. Понівечена пожежна частина. Вибухова хвиля вибила вікна і пошкодила стелю. Екстрена евакуація з турецької громади, що за 3 кілометри від лінії бойового зіткнення. Як поліцейські спільно з ДСНС, парамедиками, спецпризначенцями під щільним ворожим вогнем вивозять людей до безпечних місць. Дивимося у матеріалі від Національної поліції.
По максимуму намагаємось надати допомогу місцевим.
Ой, кошмар.
Только что прилетело. Пока.
Кожним днем евакуація стає складнішою. Слава Україні! Вітаю, хлопці. Значить, продовжуємо проводити евакуацію міста Торецька. Сіма груп. Управління патрульної поліції є? Державна служба надзвичайних ситуацій. Скільки екіпажів? Три екіпажі. Три екіпажі. Білий Янгол. Група парамедиків. Чи ви тримаєте зв'язок з усіма евакуаційними групами? На випадок поранення виїжджаєте, забираєте людей, надаєте допомогу і комунікація з лікарнями є? Так.
Она готова на эвакуацию? Адрес. Они лежачие, ходячие.
Только что прилетело. Пока.
Где раненые? Русик, принимай.
Так, ну мне надо еще кто-то, я сейчас зайду.
Надо яйцо тоже, она тоже лежачая, но есть.
Так же сам одеялом тянет.
Подтягиваем. Русь, дверь не закрою.
Я знаю, сейчас мы...
Третий есть 300, кто трехтый? Залазом.
Сегодня тоже залетал самолет. Залетал, уже за два стрельнул. Что там уже там города нет.
Давайте мы быстро. Давайте я вас под руки, а Антон под ноги. Давай. Раз, два. Бабулечка, ложитесь, ложитесь. Я вас держу на меня. Все хорошо.
Посадим его вот тут. Как обычно мы делаем. Сейчас
Мы 3 дня вообще не могли вот это эвакуироваться. Еще нам вчера прилет разбило полностью наш дом, там очень сильно.
З кожним днем евакуація стає складнішою. Звертаюсь до громадян не зволікати можливістю виїхати з громади, зберегти життя своїх рідних та близьких.
Що на сьогоднішній день, на жаль, у нас немає ні електрики, ні водопостачання, ні теплопостачання, і ворог нищівно нищить з усіх видів озброєння, проводить обстріли, зокрема із артилерії, із мінометів, і саме що саме страшне, це по 15-20 кабів скидають на територію Торецької громади, в результаті чого багато населення отримує поранення, на жаль, і втрачають життя.
Ой, тихо.
Перед этим, как вывозили, обстрелял.
Тихо, тихо.
Все.
Ну что это? По людям, по домам. Ну что это за война?
Мы уехали, потому что мочат уже это вообще бомбежка такая, что встанешь, вроде проснулся, нету дома того-того, девятиэтажки. Торецкий живого, вся структура разбита.
Ну, я в это время вообще на улице была, нам должны были воду привезти. И вот одна осталась, спальню пробила. И не знаю, не знала. И ну вот последний момент, что вот приехали.
Три самолета.
Три захода.
Три захода.
И по три раза скинул эти самые, представьте.
По три и по два раза.
Бомба.
Да, бомбы. Ну, а там оно теперь все рушится, валится, там невозможно жить.
Очень громко. Вчера была женщина погибла в соседнем доме. Это самое, ну, разрушила дом постоянно. Сегодня целый день, целый день.
А вы боялись? Откуда мы приехали? От канала. Там день и ночь бьют у нас. А мы... Сынок говорит мне, мама говорит, давайте, говорит, текать куда-то. Говорит, потому что ночью, говорит, и нас разобьют.
Із 16 до 24 без електроенергії. Укренерго повідомило про збільшення черг графіків погодинних відключень в цей проміжок часу. Через спеку очікується збільшення споживання електроенергії на 5%, а більше ніж напередодні. І у Міненерго повідомили, що через ворожі обстріли є ще нові знеструмлення у Дніпропетровській, Донецькій і Харківській областях. Сили оборони вразили два ворожих пункти управління і 16 районів зосередження особового складу та техніки ворога. За повідомленням Генерального штабу, протягом минулої доби було 142 бойових зіткнення на лінії фронту. Складною залишається ситуація на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили 4 десятки штурмів біля населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Прогрес, Новоселівка Перша і Сокіл. Не полишають загарбники спроб посунути наші позиції на Харківщині. Наші оборонці відбили 12 атак поблизу Липців, Вовчанська і Глибокого. На Курахівському відтинку наші воїни стримували ворога 17 разів. Не вщухав вогонь і на Куп'янському, Лиманському і Сіверському, Краматорському, а також Торецькому напрямках. На Запоріжжі кремлівські вояки намагались наступати біля Чарівного. Ще 3 атаки наші захисники відбили поблизу Малої Токмачки і Роботиного.